Направду так, весною, як зацвіте перша квітка, яка є переможна, <clears throat> яка перемагає сніг і всі морози. Ми знаємо, яка квітка, правда? Підсніжник. І ми розцвітемо. Ми подолаємо все. І оця нечисть, яка прийшла, вона розтопиться і піде до себе геть. І усвідомить, що на світі вона теж є нібито людина, бо вона ще не людина, вона не усвідомила цього. А ми люди. Ми прекрасні Божі люди, живемо на богоданій землі.
Найскладніша частина, вірогідно, вже відбулася. Здається, що це безкінечна буде війна, яка триватиме там непонятно скільки років, але все одно, типу, дивимось привітання новорічне Зеленського, <laughs> плачемо і віримо в перемогу.
Вже 10 місяців. Звісно, є нюанси, але я думаю, що не втомимося, бо у нас є ідея, що нас об'єднує. Віримо в ЗСУ, віримо, що переможемо цю нечисть. І, звісно, ну а що, як тримаємося, бо хлопці зараз на фронті не здаються і нам не можна опускати руки, продовжуємо далі працювати, допомагати чим хто може. Так що 23-й хай буде краще, ніж 22-й і без русні.
Вихід на кордони 91-го року в цілому можливо, можливо, з великими втратами, але ну, якщо реалістично дивитися, можливо.
Віру не втратили і вірю нашим Збройним силам, і ми всі разом переможемо.
Віримо тільки, що перемога найближчим часом.